Вдячність за мужній шлях бійців. До Дня захисників і захисниць України уродженцям міста вручили нагороди і подяки за вправне виконання завдань та відвагу.
Великий день для нашої держави, для кожного з нас, потрійне свято, Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисників та захисниць. Тих захисників, які впродовж багатьох століть виборювали право на українську землю. Захисників, які майже одинадцять років відстоюють територіальну цілісність нашої держави.
Нагородили понад сорок бійців, серед них військовослужбовці, ветерани, надзвичайники та поліцейські. Кожен з них має свою історію бойового шляху та подвиги, за які отримують визнання.
Я воюю з чотирнадцятого року. Призвався в серпні місяці чотирнадцятого року, воював в сімнадцятому році і в двадцять другому. Ми перебували в місті Слов'янському на Харківському напрямку. В багатьох напрямках в тяжких боях батальйон участвував, приймав участь в тяжких боях. Бої були дуже тяжкі, багато втрат було, багато поранених. Після харківського наступу я звільнився.
Герої серед нас, а їхня служба заслуговує на найвищі почесті. Вони щодня ризикують своїм життям заради миру та свободи.
Саме ви, військові, представники сил безпеки, на ділі продемонстрували, що означає стійкість, незламність і воля. І я вам щиро дякую за це. Адже з кроку кожного з вас складається ця велика незламна боротьба.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.